У ніч на 31 липня російські війська завдали одну із наймасованіших атак України ударними дронами за всю війну. Зокрема, атакували й Київ. Як повідомили в ДСНС області, через падіння уламків безпілотника загорівся житловий будинок. Будівля частково зруйнована. Рятувальники ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також вночі та вранці над Дніпропетровщиною захисники знищили у небі 6 шахедів. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Як зазначив очільник області, ввечері і майже до опівночі продовжувалися атаки на Нікопольщину. Агресор бив по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Поцілив дроном камікадзе й артилерією. Пошкоджений соціальний заклад. Одне авто знищене, інше понівечене. На щастя, люди не постраждали. Неспокійна ніч була й у Херсонській області. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, у ніч на 31 липня через удар російського безпілотника по Херсону загинув 68-річний чоловік. Постраждала 70-річна жінка. Внаслідок ворожого обстрілу також постраждали троє мешканців Олександрівки. Це два чоловіки віком 26 і 53 років та 54-річна жінка.